Може, він не такий мерзенний? Ай, боляче ж! Відчепися від мене, швидко! Ну же! А, бідний мій носик! Тільки подивіться, на що він схожий. А тепер ти виглядаєш як клоун. Здається, я знаю, що може мені допомогти. Щоб обеззброїти цього краба, потрібно лише його зварити. Зараз цей челендж перетвориться на cooking. Ставимо кастрюлю на плиту і, і кладемо туди краба. Готово. Тепер трохи почекаємо і можна діставати. Дивіться, який він червоний. Отже, тепер він став їстівним. Спробуємо. Не просто їстівним, а ще й дуже смачним. Ось таких крабів я цілком не проти. Просто об'їстися.